Всім добрий ранок. Вітаємо знову на молитовному служінні проєкту "Разом Плюс". Кожного дня о 6 годині ми зустрічаємось, щоб піднести молитви, щоб вивчати Слово Боже, підтримати один одного в вірі. По вівторкам ми з вами маємо чудову, важливу, актуальну тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. Ми вивчаємо Біблію, першу книгу Самуїла, другу книгу Самуїла, шукаємо принципи і втілюємо їх у своє життя. Сьогодні в нас друга книга Самуїла, четвертий розділ. І з першого вірша ми будемо разом читати і роздумувати. Коли син Саула, це перший вірш, Ішбошет, довідався, що Авнер загинув у Хевроні, то опустилися його руки. А весь Ізраїль засмутився і був украй збентежений. Важливий вірш, вступ у наш розділ. Да, і перше, що ми помічаємо, що тут не говориться, що Ішбошет є царем тієї іншої частини. Да? Чомусь нам про це не говориться. Говориться, що він син Саула. Да, і це, мабуть, не випадково. Будь ласка, в чаті напишіть, як ви думаєте, чому так? Чому так? Чому не говориться, що він цар? І ось, коли він, написано, почув новину про смерть Авнера, він впав в таку депресію. Все зупинилось. Величезний вплив на всю країну. Бачимо ланцюг, да? Певна подія негативна впливає на царя, і потім іде вплив на всю країну. Ми всі з вами також щось чуємо. І сьогодні достатньо багато є негативних новин, правда? І від цього також наші серця, вони втрачають цю віру, надію. Те, що входить в нас, воно впливає безумовно. Безумовно, чиниться великий вплив. Нам потрібно контролювати, ставити фільтр на те, що входить в наше життя, які новини, які події, які історії, яка інформація потрапляє до нас. Тому що це чинить на нас вплив. І бачимо, що Ішбошет, він втрачає мужність. І недаремно тут говориться, що він син Саула.
Як Саул не покладався, не звертався до Бога в важкі моменти життя, так само і Ішбошет. Він не знав, не звик, не вмів, не хотів, не розумів важливості, що в важкі моменти життя потрібно звертатись до Бога. Він більше довіряє людині, довіряв людині Авнеру. Да, його не стало і <laughs> його життя цієї великої частини. Трошки нижче ми з вами прочитаємо, де, так з гумором Біблія нам каже, де він ховається, де він шукає свій прихист. Шукає в ліжкові, під одеялом. Ось, і <laughs> це десь так іронічно говориться про те, що Ішбошет впав в таку депресію. Другий вірш і далі. У цього Саулова сина, бачите, знову акцент такий, він син Саула. Він так і не став цим повноцінним царем. Було два видатних мужа, командири військових загонів. Ім'я одного з них було Баан, а іншого Рехав, сини Рімона з Беерота, із племені Веніаміна, адже тоді Беерот належав Веніамінові. Колишні мешканці Беерота втекли до Гітаїма і там проживають приходцями аж до сьогодні. А в Йонатана, сина Саулова, був кульгавий син. Адже коли йому було 5 років, із Ізраїла прийшла вістка про смерть Саула та Йонатана. Тоді його підхопила нянька, щоб утікати. Але так сталося, що втікаючи, вона дуже поспішала. А тому він випав з її рук і окривів. Звали його Мефівошет. Мефівошет. Біблія поступово вводить і інших героїв, які нам будуть потрібні в майбутньому, да? Виводить їх на сцену. Ну, а тут також ми розуміємо, що є певна така іронія, що падіння батька, да, спричиняє падіння сина, але в випадку Мефівошета його травма стає на благо цій людині. І пізніше ми про це дізнаємось. Отож, є сини Саула, є Йонатан, який вже загинув, і є в нас Ішбошет, який ще не загинув. Ось так Біблія з таким певними відтінками нам дещо хоче намалювати, пояснити. Говориться також і про двох військових людей. І ми відчуваємо, що вони зараз щось повинні, да, от ми не знаємо далі, немов би цього тексту, вони повинні далі щось зробити. Отже, сини Рімона з Беерота, Рехав і Баан, під час денної спеки війшли в дім Ішбошета, коли той в південь відпочивав на ліжку. Вони зайшли в дім, ніби взяти пшениці. Рехав і його брат Баан вразили його в живіт і втекли. Ну, десь таке, знаєте, щось подібне ми вже в Біблії зустрічали, да? І читач Біблії, книги Суди, він щось повинен був собі нагадати. Собі такий натяк, така алюзія, да, на певні події. Спека, Ішбошет спить, відпочиває. Да? Така була традиція, звичка людей того часу, ну і тим більше царів. Але я кажу, що це десь символічно говориться про стан цієї людини. Ну і також була певна така традиція військова, що частина воїнів отримала платню, вони отримали зерно. І тому, коли вони прийшли до царського палацу за зерном, в принципі, це не викликало, ну, чогось підозрілого. Да? Два військових командира, які були наближені до Ішбошета, вони були видатними, вони прийшли за оплатою, да, для своїх підлеглих. І тому, якби, вони також проявляють таку певну хитрість і роблять таке певне зло. Звичайно, ми розуміємо, що Бог дозволяє своїм провидінням зробити це зло. Звичайно, в нас виникає питання, де охорона. І також ми розуміємо, що це є і остання місія також цих двох людей. От така іронія у цьому розділі, щоб не привертати увагу, далі вони втікають пустинною дорогою. Було так, що, увійшовши в дім, да, вони застали його сплячим на своєму ліжкові, в своїй спальні. Тоді вдарили його, позбавивши життя, відсікли йому голову. Забравши голову Ішбошета, вони всю ніч йшли степовою дорогою, то пустинною дорогою, ховаючись, приблизно, напевно, кілометрів 50 вони йшли всю ніч, і вони хотіли прийти до Давида, да, певною такою місією.
Вони принесли його голову Давидові в Хеврон і сказали царю: ось тобі голова Ішбошета, сина твого ворога Саула. Тут важливо нам зрозуміти, як вони представляють все це діло. Ось тобі голова Ішбошета, сина твого ворога Саула, котрий хотів позбавити тебе життя. Господь сьогодні учинив помсту над Саулом і його нащадками за нашого володаря царя. Навіть читаючи ці рядки, ми чітко розуміємо наміри. Да, наміри цих людей, чому вони роблять так підступно, вбивають свого царя, вбивають сина Саула. Яка мотивація цих людей? Будь ласка, також в чаті напишіть, як ви думаєте, чому вони роблять це? Чим вони керовані, для чого вони це робили? Угу. Як ви думаєте, чому вони це робили? Яка мотивація? Да, ми відмічаємо, що написано «син твого ворога». Це вони підкреслюють. Як ви думаєте, чи шукав Давид, щоб його вбити? Як вони приписують тут, на восьмий вірш ми з вами читали, да? Чи як ви думаєте, чи шукав він вбити? Чи шукав він цієї помсти? Напевно, що ні. І ми розуміємо, що мотивація цих людей зовсім є іншою. Мотивація, вони хочуть щось здобути. <laughs> Вони зраджують свого царя, ідуть до Давида, розраховують, що він такий, як вони, да? Що він буде мститись, що він шукає крові, смерті цих людей. Але Давид відповів Рехавові та його братові Баану, синам Римона з Беерота: як живий Господь, який рятував моє життя від всього нещастя. Якщо того, хто повідомив мені про смерть Саула, вважаючи свою вістку приємною для мене, я замість того, щоб дати йому за це нагороду, стратив його в Циклазі. Тобто ці люди очікують отримати нагороду. Вони цим змотивовані. То тим більше тепер, коли люди-негідники вбили чесного мужа в його домі на власному ліжку, невже я повинен зажадати його крові з ваших рук і знищити вас з поверхні землі? Тож Давид наказав своїм воїнам, аби вони вбили їх, відтяли їхні руки і ноги і повісили їх над ставом у Хевроні. А голову Ішбошета взяли і поховали в гробниці Авнера в Хевроні.
Ось такий в нас з вами розділ. Давайте ми такі важливі думки, уроки ще з цього розділу візьмемо. По-перше, що Давид є таким послідовним. Да? Якщо він з одними людьми поступив по справедливості, не шукав помсти, і він це продемонстрував, тим більше з цими людьми, які шукали нагороди, які негідно вчинили своїм начальником, своїм босом. Да? Ми читаємо, що в 24 розділі першої книги Самуїла, з 20 по 22 вірш, в принципі, Давид обіцяє Саулові, що він не буде переслідувати його нащадків, він не буде їх вбивати. І він тримається цього слова. На жаль, ці люди, вони цього не знали. І він каже, що живий Господь, що рятував мене від всякого нещастя. Я думаю, що це може стати такий пам'ятковий вірш сьогодні для нас. З чим ми можемо піти з вами у цей день, у цей непростий день, який не просто розпочався в цієї ночі для нас. Да? І він каже, що живий Господь, він не змінився, він є живим, що рятував мене від усякого нещастя. І він зробить це і сьогодні. Господь рятував і сьогодні буде рятувати нас, буде захищати, буде спасати нас від усякого нещастя, фізичного, духовного. Він готовий нас врятувати, дарувати нам захист. Дуже цікаво, що як відзивається Давид про Ішбошета. Він каже, що вбили чесно, праведно, да? Там інші переклади кажуть, він бачить в Ішбошеті праведну людину. Да? Бачимо, як Давид, не дивлячись на всі обставини, високо відгукується відносно Авнера, Ішбошета. Да? Давид бачить в нього праведну, чесну людину. Він дозволяє Богові мститись. Да? Це також для нас важливим є урок віддати все в руки Божі, всю помсту. Він не погодився творити зло заради добра. Такий є мотив. Да? І пам'ятаємо, далі йдемо в наших думках, книга Буття, 9 розділ, 5-6 вірш, про те, що якщо людина проливає кров, да, невинну, то ця кров, вона буде забрана від цієї людини, яка вчинила вбивство.
Конечно, можно.
Господь вводить такий закон тут на землі.
Ты спрашиваешь, ты в гостях.
Ось чому така смерть цих людей. Не треба було допомагати Давидові зайняти цей престол, цей трон.
Вот дебил.
Да? Також ми бачимо цей 12-й вірш, згадується ставок в Хевроні. Це таке досить публічне місце. Ну, і смерть не просто вбили, да? А ще відтяли руки, ноги. Да?
Вбили їх, відтяли їхні руки і їхні ноги, повісили їх над ставом в Хевроні. Ми повинні розуміти, що як і те, що вони зробили по відношенню до Ішбошета, відтяли голову.
Ні. Вообще ні.
Так само зараз і Давид відтинає руки і ноги. Це є культура сорому, да? На Близькому Сході, культура такого стиду. Да? Ось, і ми повинні розуміти, що це було важливо для того часу, для тої культури. Давид засуджує ці дії, засуджує дії цих людей. Ну і я не знаю, ще який уривочок нам приходить на пам'ять. Також, можливо, перша Самуїла, п'ятий розділ, там Бог Дагон, пам'ятаєте, щось таке подібне, руки, ноги були відтяті. Ну, одним словом, в цьому розділі є декілька таких серйозних натяків на попередні історії. Ось, і Давид ось так ставить таку крапку і будує такий пам'ятник правосуддя, навчання, покарання для всіх, хто поводиться негідно, нечесно, неблагородно. Дуже цікаво, що похоронений Ішбошет в гробниці Авнера. Ну, також можете в чаті написати або пороздумувати, чому. Да, вони були, там можна порахувати, подивитись, що вони були родичами. Ну, одним словом, подивіться, чому ці двоє, чому Ішбошет, я перепрошую, вони, голова його похована саме в гробниці Авнера. Ну і подивіться, як Давид засуджує таке боягузтво, да? Методи, яким ці двоє братів вбивають Ішбошета, він засуджує, що це, каже, ну, неблагородно, це несерйозно, це, ну, боягузи так поступають. Отак він характеризує вчинок цих людей, будучи самим воїном, мужньою людиною. Ну і, в принципі, він не хотів мати в своєму оточенні таких ненадійних людей, які так вчинили своїм господарем, своїм паном. Отож, через Боже провидіння, фактично всі перешкоди до царювання Давида, вони усуваються, гріх наказується гріхом, да, і таким чином не руками Давида Господь звільняє все, Господь мститься за все зло, яке було спричинено Давидові. В принципі, все готово, ми так розуміємо, що далі буде навіть в наступному розділі. Давид же повинен стати царем у всього Ізраїлю. Ось такий непростий розділ, ось такі непрості роздуми, то як Господь діє в нашому житті і які цінні уроки ми можемо взяти для себе сьогодні. Давайте ми з вами об'єднаємось в молитві, помолимось і підемо спілкуватись, молитись у наші молитовні групи. Отець наш Небесний, у цей ранок ми дійсно хочемо занести Тобі щиру подяку за те, що Ти залишив нас сьогодні при житті, за те, що Ти бережеш, зберіг нас від усякого нещастя. Ти є живим Богом, Богом, який беріг Давида чудовим чином і бережеш сьогодні нас. Ми, Господи, і на цей день, який вже наступив для нас, вручаємо себе у Твої руки. Веди нас, будь ласка. Даруй мир нашій країні. Боже, ми благаємо про те, щоб Ти зупинив цю війну. Дарував миру нашій країні, нашим сім'ям, нашим церквам. Ми, Господи, просимо про те, щоб ми сьогодні чинили добро, що нашою мотивацією наших вчинків не було зло, не була помст. Допоможи нам бути людьми чесними і праведними. Благослови, будь ласка, всіх, хто приєднався до цього ефіру вранці, тих, хто буде дивитись у нас записі. Даруй свою щедру, Господи, батьківську, царську нагороду. Зміцни у цей час нашу віру. Боже, почуй нашу молитву і благослови всіх нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.